Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик, е, моя Хмельниччина. Сьогодні відео буде на таку тему. Дуже багато шахраїв, які користуються Міні-Агро, створюють сайти, е, ведуть з вами переписку, е, виманюють е, шахрайським шляхом, виманюють з вас кошти. Ви перераховуєте, а потім шукаєте свої трактори. Цього не потрібно робити. Дивіться, ви маєте своїх е, продавців, представників від Міні-Агро знати в обличчя. Ось у вас люди, які е, реалізовують вам е, тракторці, вони перед вами. От. Ви знаєте місцевість, ви знаєте кожного нас в обличчя, ви знаєте, спілкуєтеся, ви знаєте голос. Перед тим, як щось робити, хай відправляє вам фотографію, зрівнюйте з нами, сфотографіруйте його, передавайте в поліцію, звертайтесь в поліцію, не пишіть на непровірені сайти, тому що шахрайські дії пізно чи рано вони будуть піймані і понесуть покарання. Що не потрібно робити? Не потрібно перераховувати кошти, ніяких коштів, не маючи трактора на подвір'ї, ніяких, ніяких предоплат, нічого такого не робіть, тому що шахраї тільки слідкують за вами. Зараз гаряча пора, ви всі хочете мати техніку. Будь ласка, житомиряни вже жалілися мені, мені так вас шкода, що ви ведетеся на ці шахрайські дії, телефонували, плакала жіночка, що попала на великі кошти. Цього не потрібно робити. Ви знаєте нас і знаєте, де ми знаходимося. Тракторний майданчик. Тракторний майданчик. Перед вами Міні-Агро, Житомир, проспект Миру сорок п'ять В. Ось наші, видно, тракторці. Ось видно наш бамер. Район Богунії, друга міська лікарня. Ось ви бачите все, все перед вами. Трактори на площадці. Я також з вами на площадці. Ви кожен мене знаєте, кожен, хто телефонує, радитися чи отримати якусь пораду, чи якісь рекомендації. Ви знаєте, ви приїжджаєте, ви все тут знаєте. Не потрібно ніякого лишнього робити. Будь ласка, наголошую, що в Житомирі Міні-Агро тільки в одному місці на проспекті Миру сорок п'ять В. Будинок, пологовий будинок, друга міська лікарня. Наші орієнтири незмінні. Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, перехрестя.
Тому звертайте увагу, куди ви телефонуєте і до кого ви попадаєте, щоб ви не попалися на шахрайські дії і не всунулися. Бачите тракторці, бачите банер, бачите Міні-Агро, бачите ось мене, бачите, ви все бачите. Так. Всі, хто знає, говоріть сусідам, що тут є одна людина, представник Міні-Агро в Житомирі, це я. Все. Більше немає нікого. Не потрібно нікуди телефонувати, не потрібно нікуди писати. Телефонуйте за провіреними номерами. Номера перепровіряйте. Номера наші є. Перепровіряйте і, і, і запитуйте, куди ви зателефонували. Оце в нас було таке звернення до вас і прохання, щоб ви е, з розумінням віднеслися до цього і нікуди не попалися. Тому що шахраї на всіх сайтах під Міні-Агро е, виманюють у вас кошти, а потім у вас виникають проблеми. Всім гарного дня, дякую.